Жіночий десант на підтримку Юлії Тимошенко. До акції непокори експрем'єра приєдналися три народні обраниці – Олександра Кужель, Тетяна Слюз та Людмила Денисова. Представники фракції «Батьківщина» приїхали сьогодні до Качанівської колонії і дійшли висновку, що цілодобове відеоспостереження тюремники ведуть лише за Тимошенко. У жодній з камер колонії відеотехніка більше не розташована. Відтак, відвідавши свою лідерку у лікарні Укрзалізниці, відмовилися залишати кімнату побачень. За словами Сергія Власенка, жінки мають намір залишатися на дев'ятому поверсі клініки, поки не будуть виконані вимоги експрем'єра. Насамперед щодо припинення відеоспостереження за нею та надання телефонного зв'язку. Представники пенітенціарної служби заявили, що заяв про приєднання депутатів до акції опозиціонерки не отримували. Чи виконають свої погрози нардепи, стане відомо вже незабаром. Короткотривале побачення мало закінчитися о двадцятій.
Жодної кап нема ні в душевих, ні в камерах, де вони сплять, ні там, де вони переодягаються. Єдине, слідкують за коридорами. В кожному місці знаходження е, людей, які за ґратами, є таксофони, які згідно діючого законодавства мають право за свої власні кошти телефонувати своїм рідним. Ми вимагаємо всією командою виконання вимог нашого лідера.
Если они не покинут по истечении четырех часов, значит, депутаты нарушат закон. Я вас уверяю, что наши действия будут соответствовать действующему законодательству.